Президент Асоціації цифрової ортодонтії, сателіта е, е, Асоціації ортодонтії України. Е, будь ласка, вам слово.
Шановні колеги, вітаю! Я Ганчук Вероніка Володимирівна, лікар-ортодонт, а все решта важливе мій колега вже сказав. Сьогодні я знаходжуся в Києві, вісімнадцяте травня, готель «Русь». І сьогодні тут відбувається унікальна подія. Четвертий благодійний міжнародний симпозіум Асоціації цифрової ортодонтії «Міждисциплінарний підхід». Сьогодні тут зібралися лектори цифрові, цифрові гнатологи, терапевти, ортопеди, хірурги, ортодонти. Наші іноземні колеги нас підтримують дистанційно онлайн, українські лектори, а вже ж виступають вживу. Сьогодні вже майже закінчився перший день, завтра нас чекає ще більш потужний другий день. Але хочу сказати, що сьогодні ми отримали надзвичайно багато цікавої інформації, і іноземні колеги поділилися своїми протоколами, які прямо завтра хочеться вже використовувати в власній практиці. Це вже четвертий симпозіум, вже четвертий рік існує Асоціація цифрової ортодонтії України. В наступному році нас чекає п'ятий симпозіум. Ми зібралися, ми працюємо, ми розвиваємось, ми вчимося, ми лікуємо. Тож, слава Україні! Тримаємося!
Героям слава, дякую вам.